Реформа медичної галузі в країні призводить до реорганізації медзакладів, в тому числі і Космацької дільничної лікарні. До прикладу, пологові відділення, кількість породіль в яких не більше чотирьох сотень на рік, закривають. Тож народжуватимуть космачанки тепер у райцентрі. Натомість в сільській лікарні планують запровадити денний стаціонар, а також чимало інших нововведень.
Для того, щоб заклад існував, але в іншому виразі. Планується, щоб тут е, відкрити поліклініку е, сімейної медицини, загальної практики, розукрупнити дільниці, довести е, до кож... на одного лікаря до тисячі двохсот пацієнтів, щоб обслуговували таку кількість населення, бо сьогодні на шість тисяч населення тільки один лікар.
Окрім того, на базі Космацької дільничної лікарні відкриють реабілітаційний центр для дітей із вродженими вадами. В цьому селі таких близько півсотні, ще стільки ж у найближчих до Космача населених пунктах. Центр реабілітації планували розташувати у приміщенні старої лікарні, однак воно наразі у непридатному стані. Для ремонту потрібні чималі кошти. Аби розпочати реабілітацію якнайшвидше, на виїзній нараді фахівці вирішили розташувати центр у приміщенні діючого медзакладу.
Проблема медичного обслуговування населення гірських районів є надзвичайно болюча і непроста. І, зокрема, найбільше село не тільки в області, і на Україні, село Космач, відчуває цю проблему. Я ініціював таку нараду за участю керівництва соцзахисту і медицини області про те, щоб вирішити, знайти шляхи вирішення цієї проблеми.
Потреба в реабілітаційних закладах наразі надзвичайно велика, адже на Прикарпатті понад вісімдесят тисяч дітей-інвалідів. З них за минулий рік реабілітацію пройшли лише шістдесят п'ять. Спеціалізований центр у Космачі планують відкрити вже в жовтні цього року.